Щедрий вечір для любителів літератури. Бібліотека Чижевського напередодні старого нового року вперше відкрила свої двері для усіх бажаючих вночі. Кожен кіровоградець міг прийти сюди до опівночі і не лише за книжками. Чим можна займатися у читальні до 24:00, знає Яна Семенюк.
Вперше, але не востаннє, обіцяють організатори, бібліотека Чижевського працює до пізньої години. Захід приурочили до Маланки, щоб показати бібліотеку з незвичної сторони.
Такий захід на Кіровоградщині наша бібліотека презентує вперше. І тому ми таку ініціативу розробили і задумали такий ексклюзив сьогодні для наших кіровоградців, для того, щоб вони прийшли до бібліотеки, до незвичайної бібліотеки, до такої бібліотеки, якою вони її ніколи не знали, але сьогодні вона є новою бібліотекою.
Бібліотекарі зібрали більше двох сотень відвідувачів. Малечу принаджували 3D-іграми, а дорослих – різноманітними майстер-класами, читаннями та безкоштовним інтернетом. Програму перемежовували виставками і концертами пародистів. Оксана зізнається, до бібліотеки ходить рідко, а про захід дізналась випадково. Проте дівчина не жалкує, що у святковий вечір провела тут.
Подружка была в пиццерии, дали ей брошюрку. Ну, заинтересовала, я пришла сюда. Посмотрела много интересных программ, которые, ну, хотела бы посетить. Ну, вот это сейчас стою в очереди на гадание.
Саме ворожіння на кавовій гущі викликало найбільший ажіотаж серед усіх запропонованих бібліотекою розваг. Черга до ворожок простягнулась на дві кімнати.
Это какая-то вам будет весточка хорошая.
Також підготували майстер-клас з горизонтального і класичного балету. Учні прямо в холі бібліотеки розучували різні па та позиції. Користувалась популярністю і екскурсія до книгосховища бібліотеки. Тут відвідувачі повинні були вгадати письменника за його силуетом та не злякатися несподіваних гостей архіву.
А що ви тут робите?
А що? Лякаю діток.
А навіщо?
А щоб вони трошки злякалися і поцікавилися, що в книжках пишуть.
Ці підлітки чи не вперше в бібліотеці, але завдяки незвичайному дійству і можливості безкоштовно отримати абонемент, обіцяють стати тут постійними читачами.
Я дуже рідко сюди ходжу, але сьогодні мама мене записала. Я надіюсь, що буду ходити сюди чаще.
Працівники читальні, в свою чергу, сподіваються, якщо захід матиме успіх, робити ночі в бібліотеці і надалі.
В майбутньому дійсно ми будемо такий формат використовувати для того, щоб наші мешканці і гості нашого міста приходили в бібліотеку, щоб відпочити душею, щоб навчитися чомусь новому і взагалі, щоб бібліотека була відкрита завжди. Цей формат нон-стоп 24 години на добу. Ми прагнемо до цього, щоб працювати.
Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.